Кожного року ми бачимо новини про масштабні лісові пожежі по всьому світу. Але чи замислювалися ви, що їх частота та інтенсивність можуть бути пов'язані з глобальним потеплінням? І чи справді різкі перепади температур збільшують ризик займання лісів?
Глобальне потепління – це поступове підвищення середньої температури на планеті. Чому це відбувається і як це впливає на нашу екосистему?
Різкі зміни температури висушують рослинність, роблячи її легкозаймистою. Як саме це відбувається?
Чи спостерігали ви різкі зміни погоди у своєму регіоні?
Перше питання. Яка різниця між метеорологічними і кліматичними умовами?
Метеорологічні умови – це зараз, а кліматичні – це, наприклад, є станція, і станція проводить спостереження тридцять років. І, наприклад, по температурі вони дивляться вересень, оце їм треба тридцять, е, точніше, по кількості опадів, їм треба, наприклад, тридцять вереснів із усіми опадами додати, потім розділити на тридцять, і вони отримують якесь число. Оце буде середня від кліматичної норми, скільки опадів випадає в вересень місяць. І в наступний вересень вже будете знати, що, наприклад, вийшло число тридцять, що тридцять міліметрів опадів по цій станції це є норма. І ви будете знати, скільки відсотків від норми випало по опадам. Ну, що кліматичні – це більш вирахувані довгострокові, е, дані і виведені такі певні рамки від і до, н-, низ і верх.
Які природні явища найважче передбачити? Є такі?
Ну, найважче передбачити, просто, е, атмосферні опади випадають із, е, циклонічної діяльності, а коли є циклон, це низька, низький тиск, е, хмарність нижнього ярусу, і з неї випадають, е, опади. Атмосферні явища і опади, е, воно ніби подібне, але, е, є така, як біла веселка, яку ви тут не спостерігаєте, є сонячне гало, яке тут дуже рідко, є перламутрові хмари, яких тут також немає. І що важче всього, ну я навіть не скажу, даже, навіть мені здається, що і, е, південне сяйво можна предсказувати, бо не знають, в яких регіонах воно може бути.
Погода очікується на найближчі дні. Є якісь різкі зміни?
Е, буде холодно ще тиждень точно. Мінус.
Добре, дякую. А чи впливає діяльність людини на природні зміни?
Так, так, дуже.
Мгм. Температурні коливання на вологість повітря та ґрунти.
Виникла вологість – це потрібна температура і вітер. Е, також, е, ну, і с-, ультрафіолет сонця.
Наскільки точні метеорологічні прогнози?
На тиждень точні на дев'яносто п'ять відсотків.
А чому не на сто?
Е, бо це великі процеси. Метеорологія – це наука про фізичний стан атмосфери, атмосфера здорова.
Як метеорологи визначають метеорологічні явища? Які апарати використовують?
Апарати для явищ та візуальні це спостереження, і ми тільки можемо інструментально, дивіться, є інструментально – це коли приладом, а візуально – це коли людина сама своїм оком. От інструментально ми можемо виявити тільки інтенсивність цих опадів, скільки у відро накапало за якийсь період і яка його інтенсивність. А візуальні – це ми е, бачимо туман. Е, Хорошо, туман. А є у нас прилад, який вимірює метеорологічну дальність видимість. Яка в нас дальність? Ми можемо по цьому узнати, яка інтенсивність цього туману.
І останнє, як глобальне потепління впливає на погодні умови в нашому регіоні?
У нас є календарна зима і є кліматична зима. Це різні речі, бо зима – це, наприклад, там від мінус якоїсь значення до плюс якогось значення. А зараз оця зима в нас пройшла, ну і зима дуже-дуже коротка.
Добре, дякую.
Останні дослідження підтверджують, що кількість лісових пожеж зростає. Давайте розглянемо факти.
Ми не можемо повністю зупинити зміни клімату, але можемо зменшити їх наслідки. Як саме? Ми закликаємо вас до скорочення викидів С О два та підтримки екологічних ініціатив.
Тож давайте підсумуємо все, що було вище сказано. Лісові пожежі – це не просто стихійне лихо, а наслідок змін, які ми самі провокуємо. Глобальне потепління робить природу вразливішою, але водночас дає нам шанс переосмислити свій вплив на планету. Кожен із нас може стати частиною вирішення проблеми, скорочуючи викиди, підтримуючи екологічні ініціативи та змінюючи звички. Майбутнє залежить від наших дій сьогодні. Земля в наших руках, і саме ми вирішуємо, якою вона буде для наступних поколінь.